Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, тому що буквально секунда і новий апдейт. Взглянемо, поглянемо на нього, що там нове має появитися, але наскільки я знаю, там мають додати нового юніта. А саме якогось Титан, щось там Астро, якась там upgraded приколюхи, поняв, я не знаю сам. <laughs> Бонуси я вже отримав, відповідно, всі ці бусти і тому подобне в мене вже є. Бачиш, можна прочитати Rewards Hand Out, тобто, ну, нагороди вже забрані. Тому ждем буквально, буквально ще трошечки, сервер рестартнеться і подивимося. Дуже цікаво, дуже цікаво, що за юніт, скільки в нього буде ДПС, там, яка ренжа, яка анімація атака, звідки його можна буде вибити, чи може він взагалі буде за робокси, хто його знає. <laughs> Тому все будемо зараз перепровіряти. О, все. Рестарт пішов. Так. О. А ну, так, Astro Upgraded Titan Cameraman, Secutor Astro Toilet Wave 140. Ну це я так розумію, що це в Endless моді. Потім Helmet Boss Toilet 4.0, це якийсь новий бос, обалдеть. Endless Leaderboard Times, тобто обновили список лідерів з Endless моду. І Performance Improvements, це що таке? Ах, хто його знає? <laughs> Не знаю, чесно. Ось отакий кен буде появлятися, да? Жесть, диви. Та ти шо, це обалдеть. І ось оцей титан. Ось оцей Astro Upgraded Titan. Ну, в цілому, як і всі такі титани, що були до цього, але з оцею рукою. Хто бачив серіал, той зрозумів, а хто ні, ну, що ж, хто ж вам доктор? <laughs> До речі, іконка юніт замінили. Цікаво. Але давай поглянемо, де він. Він, напевно, за робокси, так? Так, 500 робоксів, йой. Що він має? ДПС у нього 57 тисяч, ренжа 65, на 50% сповільнює. І його бластер достає до 20 одиниць. Угу. Ну, в цілому не сказати, що прям супер вау потужний кент, але проте в цілому може бути. І, друзі, як ви вже могли зрозуміти, просто тільки по цій табличці <laughs> я трошечки розкошерився. І ти подиви, подиви, хто має є. Але він коштує 2,5 тисячі. Йоу! А що так багатько? 500 робоксів потратив. Ти тільки просто уяви, 500 робоксів на цього кента викинув. Це обалдеть. От просто я вважаю, що оте, що я роблю, це достойно лайка. Так що просто за те, що я прям зараз один із перших покажу вам цього кента, вліпіть лайкос, підписуйтесь на канал. 100%. Беремо, значить, грін лазера, беремо по-любому Санта дрона і візьмемо отакого Астро кента. І кого я ставив п'ятим? Напевно, давай поставимо буст. В цілому, я думаю, буде непогано. І пішли ось до провіримо його на Toilet HQ. Ось диви, яка банда за нами здоровецька біжить. <laughs> Давай, погнали, погнали, давайте, залітайте, залітайте. Бам, все, 5 чоловік є. Погнали. Ну, обалдеть, до речі, кстати, поміняли, да, і він там непогано намальований, я хочу сказати. Угу. І чомусь нас тут четверо.
І чомусь я знову чорний кудись падаю. По-любому вибираємо Nightmare. Я просто впевнений на всі 100%, що він повинен його проходити. Я надіюсь, хтось із наших кінтів додумається поставити лазера, щоб той дефав, а я оце б тако тихесенько під шумочок поставив би Санту. <laughs> Тому що, ти знаєш, гроші таки, ну, потрібні. І що у нас тут? Ohio, хто поставив Ohio? Патрон. Він же ж не дефає. Він не задефає всю цю пачку. Треба, щоб... Ай, напевно, в нікого немає вже, да? Ну да, всі поставили подаруночки. Але нажимаємо автоскіп по-любому. А, ну в цілому тепер два Охая мена, да, задефають. Хоча краще б, звісно, він поставив грінлазера, але що ж, уже як є. По чуть-чуть якось отак вони й будуть справлятися. Ну оце те, що в нього прокачка 5000 на другий level, ну це... <laughs> Ви що там, ви що п'єте там, а? Ландрік, признавайся, мені кажеться, це щось, ну, ти перепутав. Але в цілому нічого страшного. Ставимо ще отако третього зараз. Там хтось, чую, вже грін лазера поставив, це дуже файно. А, це не грін лазер, це отакий лазерган. Джулія поставила, поняв. Ну, в цілому, хай буде. І шутгана хтось поставив, це жесть. Ну, хоча б дефають, і то добре. Прокачуємо Санту, по-любому. І остальних теж не забуваємо, що треба підкачувати. Треба написати автоскіп. Автоскіп. Бо в цілому з автоскіпом буде б добре. Ти знаєш, я б, напевно, вже даже поставив сюди все-таки грін лазера. Бо, ну, як крути, не крути, а по бабкам так то є проблеми. О, хтось даже зі мною ось допоставив, Артем. І хтось Титана Бані вліпив, та ти шо? <laughs> Нормально, нормально. В цілому непогано. Зараз трошки підбираємо грошей. Візьмемо цього Астро Тойлета і вообще балдеж. О, сюди даже вже хтось бустера втикнув. Артем. Ну, Артем кашарить. Артем класний тип. Так, треба підкачати лазера за 600, а то вже щось там йому тяжко. І за 500 отако Санту, щоб бути вообще класними пацанами, да? О, нормально тут. Це чиї? Ладутара, обалдеть, ти тут знайшов місце їм. <laughs> Диви, патрон даже прийняв просто своїх кентів. <laughs> Цих охаю камераменів. Яка жесть. Джулія, а це Ладутар. А що таке? Що те з юнітами, не можу поняти? Якийсь шок. О, Титан Презент появився, непогано. Так, маю 2800, давай ставити його. Давай, і десь я потако все-таки під пуста його поставив. Якось десь. О, знайшов. Бам, диви. Хо-хо-хо-хо-хо. Жесть. Ну диви, він прям нормально так, да? Цікаво, ну у нього так ще й прикольно рука дергається, та ти шо? Вообще ульот. Що по прокачці? 3500. Непогано. Надо підкачувати подаруночків, бо так то воно коштує грошей, то все. В цілому тут що? Тут, ну, справляємося, наче, да? Потихесеньку, помалесеньку, але справляємося. Опа.
Годлік появився, нормально. Ну це easy game. Це точно easy game, я тобі кажу. Цікаво, оце жовта його ренжа. Це що саме? Це те, де він б'є рукою? Чи як? А, да. Це те, де він б'є рукою. Я поняв. Окей, маю 5,5 тисяч. Давай підкачемо його. Бам. О, джетпак появився. Що тут? Ой, а радіус вообще бомбіно. Мені подобається, непоганий такий. Підкачуємо подаруночків по-любому. Тільки треба було якогось за 2 тисячі вкачати, а не за тисячу. Ну, я щось не подумав. Наступна твоя прокачка 4,5. Окей, тоді підкачую все-таки подаруночки ще цей хід, а далі подивимось. Ну диви, який нормальний дядь. Ні, прям хорошо зроблений. Добре намалювали все-таки. Мені не вистачає, до речі, грошей, щоб прокачати титанчика. А це не добре. Ну, в цілому так-то добре, що тут хоч зі мною кінти є, і вони теж допомагають мені проходити. Хоча я думаю, що Астро він може і в соло проходити в цілому, то все. От я прям в цьому впевнений. Бо у нього є і замідло, є і ДПС 57 тисяч, це не так погано в цілому, да, не годлі, даже не Сіністер, але в цілому 57 тисяч, це, я тобі хочу сказати, теж непогано. Що тут у нас? Бос Тойлет 2.0 вийшов. Та! Старіна, то easy, то реально easy. Маю 6 тисяч. Скільки на прокачку? 7,5. Ну давай тоді прокачаю подаруночки. Хе-хе. Ай, не хватає 1200. Ну, може зараз дозбираються, да? Я не буду все-таки поки що спішити прокачувати подаруночка. О, вже 7. Ще трошечки, ще трошечки. Бемц. О, нормально, за 7,5 прокачали. Ну поки що він не замідляє. Explosion радіус. Диви, він ще як б'є, у нього є splash. О, як? А я й не знав. Cooldown 0.18, 5300 damage з руки. Це прям вообще, та ти шо. І зараз я ще його за 10 тисяч прокачу. Тако бемц, та ти шо. Ха-ха-ха. Ай. Ні, ну нормально, нормально. Такий, дядько, ти знаєш Йой, диви на його радіус. Радіус вообще бомбезний. Але наступна прокачка так-то 18 тисяч коштує. Йой. Диви, він туди і з лиця свого б'є, і з грудей б'є, і... А, диви тепер, як він і рукою так само б'є, типу як лазером. Та ти шо, тотальний кайф просто. В цілому мені подобається, чесно. Диви, справляється? Справляється. Якби ще хтось там підкачав своїх спікер-дронів, щоб не так вирубали кентів наших, то було б дуже добре. Давай напишемо про це. Прокачайте ріпеєра. Супер важливо, кенти. О, одного підкачали, хорошо, все, нормально. Що в нас тут? Ну, не повинні наче доходити в цілому. Маю 16 тисяч, ще трошечки, ще 2 тисячі, даже менше. 1,5 тисячі, все на все. Все на все. Я його вкачаю вже на максимум. Він ще й заповільнювати в 50% почне. Йо, хіба не бомба? Я вважаю, що да. О, появились гроші, бамц. Та ти шо, та ти шо? Він почав такими онобластерами з плечей стріляти, це вообще ульот. <laughs> Диви. Хіба не кайф? Диви, як уфоха, яка повільна стала, да? Вони прям хорошо їх заповільнюють вообще. Мені подобається. Давай ставити наступного. Отако також в cooldown.
Ага, поняв. Я цілився, цілився, а ти взяв і поставив туди свого баніка. Ти хорош, нічого не скажеш. Опа, тихо, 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 намацав, намацав. Ну, постався, диви. О, поставив, хорошо. Бем-бем-бем, прокачуємо зразу скільки можу. Хай розвалюють тут. Цікаво, за скільки гемів його будуть продавати на маркетплейсі. Оце от реально дуже цікаво. Мені кажеться, що достатньо дорого, ти знаєш? Тому що в цілому він падає не з крейта, то ну, його буде небагато. Він буде не у всіх. А по-друге, то в нього, ну, він сам по собі такий юніт непоганий. Я єдине, от що тільки не пам'ятаю, скільки в Токсіка такого самого ДПС. Я думаю, що менше в цілому, чим в цього. Бо цей кен такий, ти знаєш, потужніший в рази. 50 баксів не хватає, щоб поставити його знов. Диви. Опа. Тихо, можу ще сюди поставити, диви, бамц. <laughs> Затулив. Непогано, непогано. До речі, друзяки, у мене тут з'явився мій телеграм-канал, тому негайно спускайся в опис і підписуйся на нього, щоб бути в курсі всіх останніх подій та новин. А ще по секретику кажу, там зараз проходить розіграш на 3000 гривень. Так що обов'язково візьми участь і, можливо, саме тобі пощастить виграти їх. Давай, бажаю вдачі. Ну. Диви, та й нормально валимо. Nightmare шуруємо на повному автоскіпі. Да, звісно, це через те, що я все-таки <laughs> в команді. Але проте я думаю, що навіть в соло можна пройти з ним. Я думаю, то не дуже велика проблема. Можна навіть буде попробувати, я думаю. Ні, в цілому, якщо так обрати в загальному, то мені кажеться, що цей юніт буде набагато краще, ніж попередні от такі самі титани. Я думаю, цей прям пушечний. Диви, куди я її можу запихнути. Ну подивись. <laughs> Він прям вообще близько друг до друга може ставати. Мабуть, так само приблизно, як от такі самі титан презенти. Я щось так думаю. І вони ще ж заповільнюють усі, ти теж про це думай. Це вообще бомба. Тільки там дуже голосно тепер, бо вони всі бахкають, тріскають, там вообще такий жах відбувається. <laughs> Ти прикинь, годліки станять, ці кенти заповільнюють, грінлазери заповільнюють. Та це вообще обалдеть. Вони нормально валять тут. А там хтось ліпрікона поставив? Чого в нього range збільшився? А, да, диви, ось ліпрікончик, манюсінький. <laughs> Диви. Ну і диви, 50-та хвиля почалася, зараз вийде бос, і я тобі кажу, вони тупо все розвалять, все абсолютно. Той бос буде в шоці, давай тако продамо наших сан, бо в цілому все одно остання хвиля, так що паритись нема за що, і по максимуму його прокачую. Всьо, диви, що там, 12 мільйонів? Та... <laughs> Що це за такі цифри смішні? Це що, бос? І то, подожди, це ще вони не б'ють усі боса. Це вони там на якихось отих двох заагрилися і все. Щас вони боса почнуть ковиряти, то він там вообще в шоці буде. О, диви, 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 диви. <laughs> Щас лопне. Все. Бам? Ну. 17, майже 18 хвилин. От, ну, хіба ж не easy? Та. Легко. Але 500 робуксів, то, звісно, така ціна для нього, ти знаєш, непогана. 500 робуксів, це здуріть можна, прикинь. А ну shop? Ну да, 500. Жесть. Давай зайдемо, подивимося просто, от за скільки його можуть продавати. О, чекай.
А. Тьфу ти, а я вже подумав, що це Саня теж сидить в скібіді. <laughs> Понаставляють тих нікнеймів, це жесть. Але диви, ніхто не продає такого Астро Тойлета, зато поставили хайпера за 39 шу. Почув, я вас почув. <gasps> Діджей 92 тисячі, йой. От діджея я б собі хотів би, конечно. Діджея дуже хочеться. Давай все-таки поміняємо сервер, а то тут ніхто такого кента не зливає. Тому давай якийсь рандомно виберемо. Що тут у нас? О, продають 7 тисяч. Але 7 тисяч, ну, хоча. Диви, в кента два таких, ти що, здурів? 1000 робоксів на них потратив? Старіна, по-моєму, ти десь сам себе намахав. <laughs> Ні, ну 7 тисяч в цілому, 7 тисяч. Але прикольність теж, да, їх уже 4,5 майже тисячі є. Ну, 4200, ладно. Гра тільки обновилася. <laughs> Я поняв. Ну, друзі, і в цілому на цьому все. Обов'язково пишіть в коментарі, чи понравився вам цей юніт, чи хотіли б ви його собі також, чи коштує він своїх 500 робоксів, чи все-таки краще б дождатися і купити його за гемчики, ціна може там впаде і тому подібне. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і ставте лайки. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!